Західні держави зіштовхуються з певним парадоксом. З однієї сторони, вони все більше розширюють соціальні програми, але з іншого, їм все важче керувати своїми економіками і надавати можливості своїм громадянам. В принципі, нічого дивного, якщо ти не ставиш на активний розвиток, а все хочеш перерозподіляти, що в тебе є, то ти зіштовхнешся з обмеженням саме матеріальних можливостей закривати людям ту чи іншу потребу. Але загалом парадокс такий, що державний сектор все більше, роздувається все більше, а от доступ до освіти чи медицини стає все складнішим. Чому ж так відбувається? Яким чином левіафани сучасної економіки, які колись забезпечували економічне зростання та стабільність, перетворилися на громіздкі бюрократичні машини, що більше не можуть належним чином реагувати на потребу своїх громадян? У цьому відео ми будемо розбиратися, як це західні країни взагалі опинилися в пастці неефективності і що з цим далі робити. З вами Валентин. Жителі західного світу можуть зрозуміти, що їхні уряди, можливо, не такі вже й компетентні, як були раніше. І ностальгують за старими добрими часами не стільки консерватори, а й часом ліберали і журнали The Economist. Коли Джо Байден вступив на посаду президента С Ш А у дві тисячі двадцять першому році, він пообіцяв відновити американську інфраструктуру. Однак витрати на дороги та залізниці фактично зменшилися. Прапороносна ідея розширити доступ до швидкісного інтернету сільським районам взагалі стоїть на одному місці. До речі, на тих самих інфраструктурних проєктах любить дуже сильно грати і товариш Трамп. Якщо перейти до Великої Британії, то їхня національна служба охорони здоров'я з'їдає все більше грошей, а надає все менше і гірше послуги. Про це, до речі, ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео про проблеми британської системи охорони здоров'я. Дуже цікаво і взагалі радимо підписатись на наш канал. У Німеччині торік було закрито останні три атомні електростанції, попри нестабільні постачання енергії. Про це ми неодноразово говорили тут на каналі. Це рішення, яке було продиктовано зеленою повісткою, по суті, зробило економіку Німеччини набагато менш конкурентноздатною. Ціни за електроенергію напряму впливають на вартість товару. Німецька залізнична система, яка колись була національною гордістю, тепер часто відстає. Певно, багато політиків вирішило, що епоха залізниць закінчилася в минулому столітті. Тому еліти і перестали нею піклуватися, але реіндустріалізацію неможливо зробити без залізниці, тому що вона, по суті, кровоносна система будь-яких вантажних перевезень. Загалом уряди стали набагато більше, ніж раніше. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році державні витрати в багатих країнах становили тридцять відсотків В В П, зараз вони перевищують сорок відсотків. У деяких країнах взагалі б'ють рекорди щодо державної частки в економіці. Середини дев'яностих років державні витрати Великої Британії зросли на шість відсоткових пунктів В В П, а Південної Кореї на десять. До речі, гарний контраргумент щодо неоліберальної політики, яку ми чуємо від лівих, що от все стає приватним, та роздувається все наліво і направо. От і Маємо і проблему через це. Про який взагалі можна говорити лібералізм, коли податки все зростають і зростають? Тож є парадокс, якщо уряди такі великі, то ж чого вони такі неефективні? Відповідь в тому, що вони перетворилися на незграбних левіафанів. По суті, уряди все збільшують витрати на соціальні програми, шкодячи іншим важливим своїм функціям. Зокрема, від цього страждає і бюрократія, яку недофінансовують, і загалом ефективність держави там, де вона має бути. Правда, є ще одна причина, чому зараз є стеля росту. Раніше багато можливостей брали з постійного росту економіки, а тому так чи інакше є межа, яка обмежена, звісно, технологіями і рівню промисловості. Будуть нові дослідження, відкриття, то буде все швидше. А так, звісно, якщо порівнювати з країнами, які зростали з низької бази і зростають зараз, як, наприклад, ка ен ер, то начебто Європа стагнує. Але проблема все ж таки в іншому, що не тільки росту немає, але і збільшення постійних витрат, а ефективності тому немає, навіть вона погіршується, ця ефективність. На прикладі США ми можемо побачити, як уряд перетворився на незграбного левіафана. У п'ятдесятих роках державні витрати на публічні послуги, такі як виплата заробітної плати вчителям і будівництво лікарень, становило двадцять п'ять відсотків В В П держави. У той час витрати на соціальні виплати, як пенсії та інша допомога, були невеликим рядком в бюджеті і становили близько трьох відсотків В В П. Сьогодні ситуація змінилася. Виплати на соціальні видатки зросли, а на публічні послуги впали. Обидва приблизно становлять по п'ятнадцять відсотків В В П в США. В принципі, інші країни пішли дуже схожим шляхом. The Economist дослідили багато країн Заходу і подивилися, яким ж чином вони перерозподіляють свої бюджети. По суті, йде збільшення різних пенсій, пільг і можливостей для громадян. Також мова йде про страхову медицину, ну і, звісно, про певні такі більш матеріальні речі, як, наприклад, допомога житлом. У середньому по країнах Організації економічного співробітництва та розвитку соціальні витрати збільшились з чотирнадцяти відсотків В В П у вісімдесятому році до двадцяти одного відсотка у двадцять другому. Причому офіційна статистика недооцінює масштаби змін. Уряди накопичили величезні зобов'язання щодо майбутніх виплат, які у рази перевищують В В П їхніх країн. Часткове зростання витрат на соціальні пільги було неминучим. У двадцять другому році в багатих країнах налічувалось тридцять три мільйони людей віком понад вісімдесят п'ять років, що становило дві цілих чотири десятих загального населення у порівнянні з п'яти мільйонами нуль цілих п'ять десятих у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Окрім того, уряди не сприяли своїм ж інтересам, не підвищуючи пенсійний вік. Зараз пенсійний вік складає шістдесят чотири роки, власне, як і в сімдесятих. Підвищення пенсійного віку – дуже непопулярний захід, що дуже б'є по рейтингу лідерів та партій. Важливий ще феномен – соціальні виплати збагачують ще більш заможних. Від п'ятої до третьої частини всіх соціальних виплат в країнах О Е С Р отримують найбагатші двадцять відсотків домогосподарств. Так можна спостерігати, що виплати збільшуються в часи рецесії та зменшуються під час піднесення. Тут, певно, є цікава річ, що якщо Економіка більш ліберальна, всі заробляють, можливо, заможні ростуть і швидше, але і бідні ростуть. А коли перерозподіляється, то бідним перерозподіляється бідність, а заможним трохи більше. Власне, краще заробляти, ніж сидіти на шиї. Але дослідники кажуть про те, що, в принципі, можна тримати таку доволі велику соціальну складову, разом з тим формуючи певні важливі стимули для економіки, аби вона далі зростала і не було перекручення. Зокрема, йде мова про скандинавські країни, де багато ставиться саме на П Д В, на споживання. По суті, скандинавські країни мають високі податки, але не сильно шкодять економічному розвитку і мають невисокі податки на капітал. Тобто, якщо ти хочеш далі акумулювати капітал, заробляти, вкладати його, вкладати його взагалі як частина свого заробітку в акції чи щось інше, або в власне підприємництво, то податки на це не дуже високі. В інших країнах навпаки. До речі, тут ж, звісно, ми хочемо прорекламувати власну школу «Останнього капіталіста», де ми зібрали багато якісного досвіду і знань для того, аби пояснювати людям їхні можливості до накопичення капіталів. Поки у нас в країні такі можливості є, і капітали по багатьох інструментах не оподатковуються прямо надзвичайно високо. Сподіваємося, Україна далі буде йти цим шляхом, особливо після війни. Тож, про які інструменти йдеться мова і про які підходи, заходьте, посилання буде в описі до цього відео. Ми стараємося пояснювати якісно і розлого ці важливі моменти. Тож, будемо раді бачити. Загалом часто апелюють до нордичних країн, бо показники економічної свободи роками свідчать, що там легко підприємцям вести бізнес. Роздуваючи соціальні видатки, з двохтисячних стало зрозуміло, що піднімати податки вже нікуди, тож політики уникають і цього. База даних податкових реформ М В Ф показує, що останні десятиліття більшість реформ зосереджені на скороченні податків, як це сталося у дві тисячі сімнадцятому році зі значним зниженням податків в С Ш А. Політики намагаються знайти гроші на роздуті державні видатки різними штрафами, зборами, акцизами і таким іншим. Як у нас, власне, були акцизи на купівлю автомобіля, що заважало автомобілізації і розвитку української економіки. У нас автомобілізація в два рази, а то і ще менше, ніж у наших сусідів. От і все. Отже, коли податків не вистачає, то тут шлях або нарощувати дефіцит, або скорочувати інші державні програми. Ці зміни особливо впливають на сьогодні на освіту, охорону здоров'я та інші соціальні інститути, які все більше отримують недофінансування. Ще одна важлива сфера – це, звісно, бюрократія, сильно впала якість державного управління. Це виливається вже у те, що багато дозволів треба отримувати надто довго. І це справді впливає на людей, домогосподарства, їх рішення і загалом на економіку. Ну і також затримка роботи суддів і інших інституцій. Справді проблема висока. Крім того, уряди зменшили свою спроможність вкладати у великі проєкти. Часто уряди вкладали в науку і різні інфраструктурні проєкти. Зараз це справді звужились ці можливості. Прикладом може бути програма D A R P A в С Ш А, яка свого часу сприяла розвитку новітніх технологій. Тепер ж державні інвестиції в науку та дослідження значно знизилися. Правда, це може бути компенсовано приватними інвестиціями. Чому держава має займатися усім? Але держава через податки забирає значну частину капіталів. Замість того, аби розвивати освіту і науку, вона, наприклад, покриває е, кредити на освіту, як це в С Ш А відбувається. Тобто є купа різних соціальних програм, знову таки, які направлені напряму на розвиток на освіту, а просто це часто популістські соціальні програми, які викривляють взагалі економічні процеси в даних галузях. Часто роздутий соціальний апарат лікує симптоми бідності, а не їх коріння. Тому, по суті, зараз уряди в своєму соціальному популізмі тушать проблему в чомусь, а не вкладаються в те, що завтра дасть більше благ і можливостей, і досліджень, і всього іншого. Ну і треба розуміти, що уряд лізе вже у взаємовідносини суспільства, по суті, те, що може бути вирішеним доброю волею, організацією людей, якісь благодійні фонди, родини і таким іншим. Уряд залізає і каже, ви не потрібні, тим самим зменшуючи цей досвід взаємодії в суспільстві, довіру, перегин уряду і в соціальних питаннях, це надзвичайно погано відбувається на самому суспільстві. Адже гарне суспільство напряму практикує взаємодопомогу, солідарність. Тут, звісно, хоч би частину податків повертати на наші благодійні якісь речі, в тому є певна логіка, хоч би знову-таки будує містки між людьми і організаціями. Підсумовуючи, уряд більш концентрується на короткострокових рішеннях, на роздачі різних благ, пільг і такого іншого, роздувають бюджети і не вкладаються в щось фундаментальне. Від того і страждають економіки західних країн і загалом вже державні програми як такі. Навіть от промислова там політика Джо Байдена, яку він там оголосив, насправді супроводжується невеликими витратами в порівнянні з роздачею соціалку, яку вони проводять. Однак вже багато де задумуються про це. Зокрема, зараз в Італії і Греції задумуються про те, що справді такі дефіцити бюджетів і роздуття неефективне, вони ведуть до проблем в економіці. Зараз там можуть впровадитися непопулярні рішення. Будемо дивитися, люди вже відчувають, що економіки слабшають, отже, у політиків є ця можливість впроваджувати такі от непопулярні заходи. Будемо дивитися, знову-таки, що там буде відбуватися. Тож, власне, ось така історія. І для нас, українців, вона теж важлива, тому що нам багато потім ще підкреслити для себе в подальшому нашому розвитку. От так. До зустрічі!